Вітаю, в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Під обстріл окупантів у Херсоні вкотре потрапила медустанова. Про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. На опублікованому відео видно пошкоджену російськими снарядами будівлю міської поліклініки. У стінах споруди видно величезні, зіяючі наскрізь дірки. У вікнах майже не залишилося скла, а всередині все встелено уламками цегли.
Летело аж до той комнаты.
Ну, ті, що знайшли, ті собрали, да, ті, що не замітили, то не собрали.
Повномасштабна війна в Україні триває вже 668 днів. За минулу добу противник здійснив 83 обстріли, випустивши 439 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та БПЛА. По місту Херсон ворог гатив більше 30 разів.
Близько 22 години був прильот в здання нашої поліклініки. Пошкоджено здання будівлі, пошкоджені вікна, була пошкоджена газопровідна труба, которую уже успешно сделали. Котельная простояла усю ніч. Зараз вже запустилося, все добре. Наслідки прильоту ліквідуються.
Среднего давления. И газ, воняло здесь газом страшное дело, пока наши хлопцы не перекрыли. А уже утром поставили хомут.
Також російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Через обстріли шестеро людей дістали поранення. Керівництво Херсонської ОВА вкотре закликало мешканців міста та області не ігнорувати сповіщення повітряної тривоги, не перебувати на відкритому просторі та переходити до більш безпечних місць.
Довіра людей вважається критерієм оцінки діяльності поліцейських, однак не тільки вона одна. Ефективність одеських копів під час виїздів на виклики, яких традиційно стає більше напередодні свят, прокоментував керівник патрульної поліції в Одеській області Руслан Рубан. Єдиним ефективним критерієм оцінки діяльності Національної патрульної поліції є довіра населення, а вона формується на основі оперативності співробітників поліції, рівні розкриття злочинів, на швидкості та якості надання послуг.
Чим швидше ми прибуваємо на місце події або на виклики повідомлення громадяна, чи то адміністративно-кримінального правопорушення, тим швидше ми можемо допомогти, врятувати, надати допомогу. Час взагалі прибуття на повідомлення звернення громадян нам вдалося спільними зусиллями з командою зменшити на 2 хвилини 18 секунд, і воно тепер становить замість 9 хвилин 15 секунд 6 хвилин 57 секунд.
Причому рахуються саме секунди, кожна з них на вагу золота, адже часто саме від них залежить життя людини. Другий важливий момент – зменшення часу перебування на виклику і його опрацювання, тобто надання поліцейської послуги без зниження її якості та продуктивності.
Якщо раніше поліцейські Виконували завдання протягом 46 хвилин, це в загальному. Ну, тобто є одні 30 хвилин винесення постанов, оформлення дорожньо-транспортної пригоди – це завжди більше, ніж півтора години. То нам вдалося більше, ніж на 5 хвилин зменшити час перебування на виклику. Ми зробимо ще більше, я вам це гарантую, обіцяю, тому що у нас є чіткий план, є чіткі завдання, які я вже поставив керівному складу полку.
Зменшення часу перебування на виклику на практиці означає швидше прибуття поліцейських, зазначає Руслан Рубан. Звісно, є і критика у бік співробітників поліції, наприклад, випадок отримання неправомірної вигоди.
Принципово будемо відноситись до таких ганебних явищ в системі Національної поліції України взагалі. Бо я перепрошую, але і громадяни, і держава, і міжнародні донори занадто багато вклали в Національну поліцію, зокрема в патрульну поліцію України, для того, щоб одними-двома такими вчинками перекреслити все те, що було зроблено. Цього ми не дозволимо.
В Одесі пройшов з'їзд партії «Довіряй ділам».
23-й з'їзд політпартії «Довіряй ділам» в Одесі відбувся за участю делегатів регіональних осередків та численних гостей. Після державного гімну та гімну Одеси і хвилини мовчання за загиблими українськими захисниками присутні перейшли до обговорення питань порядку денного. Головою політичної сили було переобрано Геннадія Труханова.
Обрати головою Ради партії політичної партії «Довіряй ділам» Труханова Геннадія Леонідовича.
Довіра, яку можна заслужити лише справами. Я пишаюсь тим, що з першого дня заснування партії та до сьогодні ми повністю виправдовуємо її назву. Одеса є переконливим прикладом того, що єдина сильна і спроможна команда – це запорука розвитку міста-мільйонника. Я вдячний кожному, хто прийшов сьогодні, хто приїхав до нас з інших регіонів. Ми всі більше, ніж партія, більше, ніж команда. Це велика сім'я однодумців та соратників. І для мене честь бути головою цієї сім'ї та працювати разом з вами.
На з'їзді, окрім організаційних питань, першочерговим завданням партійці постановили розробити ще найбільш дієві кроки до наближення перемоги України.
Війна і мистецтво, війна і музика. На перший погляд, ці речі несумісні. Проте фахівці з цим не погодяться. Пісня завжди допомагала людям у тяжкі хвилини. Допомагає вона і зараз. Військові музиканти їздять і на передову, і в міста, де не відбуваються активні бойові дії. Їм раді скрізь. До одного з міських ліцеїв завітав оркестр 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Цей оркестр є штатним підрозділом 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Він був заснований майже разом з бригадою, розповідають музиканти. Сьогодні вони своєрідні зв'язкові між тими, хто боронить нашу країну на передовій, і тими, хто переживає та молиться за них. Військовим музика допомагає зняти стрес, а цивільним і дітям, і дорослим почути нові пісні, складені вже під час війни.
Українці – це співоча нація, по-перше, а є пісні – це є невід'ємною частиною морально-психологічного забезпечення Збройних сил України, так як всі прекрасно знають, що на війні трошки тяжко і нашим військовим має бути підтримка.
В репертуарі оркестру пісні різних жанрів на різні теми. Для кожної аудиторії музиканти готовлять відповідну програму.
Ми співаємо як про війну, про військових, так і про кохання, про домівку, про сім'ю і те, чого їм не вистачає.
Наші захисники на передовій частіше за все слухають зовсім інші звуки. Там не лунають саксофони чи гітари. І такі концерти, говорять музиканти оркестру, для них своєрідна віддушина.
Якщо ми там граємо хлопцям, для мене запам'ятались такі, знаєте, фрази, коли ми грали там для хлопців, вони підходять і кажуть: дякуємо вам за те, що ви робите, і коли ви приїжджаєте, то у нас таке чувство, що як будто ми побували вдома.
Цей концерт проходив в сховищі ліцею. Тривога на цей момент не лунала, але саме тут можна почувати себе найбільш впевнено і ніщо не заважало слухати музику. Це укриття було відкрито 1 вересня. Саме сюди діти приходять під час повітряної тривоги. Але цього дня привід відвідати його був добрий – це виступ оркестру.
А ми йдемо на різні туси, тікають з України руські гуси, від музику і байрактари, ще від наших окріпає.
Я хочу, щоб кожна дитина, так стається, що є в когось батьки служать, в когось на війні хтось втратив близького родича. Хочу побажати, щоб кожна дитина дочекалася свого батька, тата, друга, дядька, обійняли і сказали їм велике дякую. А для них це є, знаєте, Дуже важливо. Вони раді того і працюють на нашу перемогу, щоб прийти і обійняти наших дітей, отже, це наше майбутнє.
Вони повертають тіла загиблих воїнів їхнім родинам. Під обстрілами, під загрозою підірватися на мінах розшукують полеглих героїв. Дізнатися, як стають пошуковцем в ЗСУ, ви зможете в підсумковій програмі «Про головне». Також мова в ній піде про те, як отримати український ID-паспорт на дитину за кордоном та про новації в медичній системі наступного року.
На мины мы регулярно не наступаем, но когда с нами работают саперы, мы их видим постоянно. Везде, тем более, большее количество поисковых работ проходит в посадках, а посадка для саперов очень такое тяжелая для работы, потому что им надо вычищать нам проходы, надо вычищать нам место поиска. И ДРГ тоже видели когда-то.
Ось так легко розповідає про буденне життя пошуковців на фронті Леонід Ігнатьєв. 15 років тому він з друзями-волонтерами почав розшукувати останки бійців, полеглих на фронті Другої світової. Близько 500 воїнів вдалося знайти та перепоховати. Останній час вже в складі гуманітарного проєкту ЗСУ на щиті пошуковці знаходять та повертають рідним тіла загиблих на сучасній війні. Причому займаються такою нелегкою працею не тільки чоловіки, а й жінки.
Найважче було побачити на власні очі наслідки війни, тобто деокупована територія – це зовсім інша картина, зовсім інша реальність. Коли ти спілкуєшся з місцевими, хто не виїжджав або хто повернувся на зруйновані свої домівки, і вони намагаються знайти там бодай щось, що вціліло, що можна ще забрати. І ось це воно дуже сильно закарбовується в пам'ять.
Завдяки діяльності проєкту ЗСУ на щиті вдалося розшукати вже сотні тіл полеглих. Допомагають їм в тому кінологи з собаками, які також ризикують життям заради вшанування пам'яті наших бійців та повернення їх рідним. Чимало родин українських воїнів сьогодні знаходиться за кордоном, але ситуація в Європі така, що багатьом доведеться повертатися назад.
Зараз європейські країни йдуть шляхом того, щоб скорочувати соціальні виплати і наших людей підштовхувати, красиво скажемо, щодо працевлаштування або повернення, то ця цифра також щодо наших громадян за кордоном буде змінюватися.
Повертатися додому.
А безпосередньо, дійсно, ми можемо казати про мільйони наших громадян за кордоном.
Багато питань виникає у українців за кордоном у зв'язку з оформленням паспортів для дітей, яким виповнилось 14 чи 18 років. Фахівець пояснює, як треба діяти.
В ДП-документі можливо при зверненні дитини В 14 років з батьками, з одним з батьків. 18 років дитина вже людина самостійно може прийти і буде оформлена нова ID-картка.
А ось щодо дії паперових паспортів громадян та вклейки в них фото за віком, то тут діють інші правила оформлення. Сьогодні в житті українців дуже багато стресових ситуацій, говорять медики, і всі вони впливають на стан здоров'я.
Воєнний стан сприяє тому, що розвиток кількості захворювань є більший, тому що ми говоримо про певні психологічні труднощі і те, що все ж таки в умовах стресу кількість захворювань зростає і характер цих захворювань є більш тяжкий, на відміну, коли це в мирному періоді.
Не дивлячись на воєнний стан, в країні продовжується медична реформа, говорить лікар. І головна новація, яку будуть впроваджувати наступного року, це пацієнтоорієнтований підхід.
Зараз набуває новий час, який ставить до пацієнтів теж свої виклики, і розуміти, що зараз і технології інші, і нема оцих крапельниць, які були до цього, тому що це вже...
Як немає? Як немає? <laughs> Зараз нас літні люди дивляться, вони кажуть, ну як же без крапельниць?
Давайте скажемо так,
Що ж за медицина? Ще без уколів.
якщо ми бажаємо жити довше, ми маємо зробити певні кроки і змінити повністю ставлення до медицини.
Так. Про всі ці новації в медицині, зміни міграційного законодавства та пошук загиблих воїнів дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Астрахович у неділю на нашому каналі.
Наближається новий рік, і як би не складалися обставини, він настане. А це чудовий привід зібратися родиною в колі друзів і подарувати собі та близьким моменти радощів. А щоб підняти настрій, один із кращих засобів – це гарний одяг. Особливо це розуміють жінки. Як одягнутися на свята та як знайти свою палітру, а також чи варто дарувати одяг, про це наші кореспонденти говорили з одеською дизайнеркою Оленою Годіс.
Радість – це те, чого нам зараз бракує і в чому ми всі маємо потребу. Новий рік – привід, аби порадувати близьких, дітей і, звичайно, самих себе. Для жінки одяг – це засіб проявити свій настрій, свою індивідуальність.
Если вы дома у себя в квартире будете встречать Новый год, то все равно лучше одеться как-то нарядно, празднично, потому что вы сами будете ощущать радость. В первую очередь это, собственно, и делается для себя и для тех, кто рядом. И в наше время вот все, что сейчас происходит, нам очень не хватает радости.
Який саме одяг обрати для свята? Чи слухати чиїсь побажання або поради? Чи приймати до уваги, як кажуть, останній піск моди? Олена Годіс говорить, прислухатися треба тільки до себе.
Но если у женщины горят глаза, и она сама себе нравится, то все, она нарядная, счастливая, она всегда красивее, независимо от возраста, от полноты, там, вот она будет хороша, будет королевой.
Головним кольором 2024 року визнано золотистий персик. Але це не означає, що всі жінки, які хочуть виглядати модними, повинні носити одяг саме такого відтінку. Достатньо якоїсь деталі – хустки, палантіну тощо. А в цілому колір одягу краще підбирати індивідуально, говорить дизайнерка.
Нужно выбирать цвета, которые идут конкретно вот тебе, человеку, который будет одеваться. И не только то, что идет, а цвета еще очень связаны с психологическим настроением. И они способны либо улучшить, либо, наоборот, <laughs> сделать грустнее. И я бы в новогоднюю ночь, поскольку сейчас очень мало света, вот у нас очень короткий день, солнышко мы почти не видим, я бы добавила чего-нибудь золотого, блестящего, это создаст настроение. Конечно, нельзя с этим перебарщивать, но какую-то деталь обязательно.
Також завжди нарядним є чорний колір космосу. А якщо жінка вдягне біле плаття та підбере золотисті аксесуари, то відчує себе богинею, вважає Олена Годіс. Саме так, як ці моделі, які демонструють колекцію дизайнерки в античному стилі.
Новорічні свята – це про щирі емоції та затишні і комфортні відчуття, зокрема й у одязі, підкреслює дизайнерка Олена Годіс.
Легкі повітряні плаття – це гарно, але якщо в приміщенні прохолодно, то повного комфорту не буде. Олена Годіс говорить, теплий одяг може бути теж повітряним та нарядним, наприклад, вироби з трикотажу.
Долгосрочный тренд, он скоро не закончится. И трикотаж может быть элегантным, но таким тонким, то есть это машина, на машине связано. А если это ручной трикотаж, то он подчеркнуто такой вот толстый, какой-то грубый. И это очень здорово, и многие смогут сделать это сами.
Для тих, хто вміє в'язати, проблем з вибором нарядів не існує. З тонких та пухнастих мохерових ниток можна зв'язати чудові святкові і водночас теплі вироби. А також в тренді палантини, ділиться дизайнерка.
Если связать такой палантин, например, из тонкого мохера, мохер будет тонкий, но вяжите на толстых спицах. Это будет очень быстро. И ни в коем случае сейчас не надо никаких сложных вязок. Это не модно, это будет, знаете, такой бабушкин сундук. А модно сейчас подчеркнуто простые вязки. Это либо лицевая гладь, либо так называемая платочная вязка, которая вообще вяжется одними лицевыми петлями.
Такий палантин може зв'язати навіть той, хто тільки нещодавно взяв до рук спиці. А головне – це розмір палантину. Ширина не менш ніж 40 см, довжина 2,5-3 метри.
Если вот такое связать, то это можно одевать на любую куртку сверху, на кожаную, на стеганую, на пальто. Это может быть элегантное пальто шерстяное или, опять же, стеганый пуховик. На что бы вы ни одели, вам будет тепло и очень красиво.
Щодо подарунків, то одяг – це не найкращий вибір, говорить Олена Годіс. Бо сукня може гарно виглядати на вітрині, але це не означає, що вона підійде конкретній жінці. Більш доречними можуть стати аксесуари – кольє, браслет, шарф, палантин. Але сьогодні ми відчуваємо радість навіть не від подарунків, а від можливості спілкуватися з рідними та друзями, тими, хто поряд і з ким ми відчуваємо тепло та впевненість.
Я хочу всем пожелать в первую очередь <laughs> быть живыми и здоровыми, а во вторую очередь сохранить любовь и дружбу. Вот всех людей, которые рядом с вами, чтобы, ну, дарить друг другу частичку радости, тепла. Это очень важно.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.